Коли Люцик пішов, таємник брата ще був татовим. Тієї ночі він знав, що не зможе заснути. Вдень треба було вирішувати, що робити далі. Це був перший день без Янгола, нова реальність і цілий рай без сміху і приколів найбільшого гумориста. Тато не знав, як почувається. А може й знав, але жодних слів і образів не вистачило б, аби описати ці почуття. Ніби серце розбивається само собою і, падаючи, знову раз за разом втрачає шматочок себе. Крихти скла, які так складно знову зібрати в одне ціле, і без яких воно вже не могло битися, як раніше. Усе умить стало чужим і темним. Вночі тато сидів на скелі, обійнявши коліна і поклавши на них сиву голову. Його коричневе волосся стало сивим того ранку, коли тисячі болісних криків заповнили небо, і вони досі відлунювали в його голові. Тато згадав про ліки, які дав янголам, які вціліли того дня, небесну росу, яку на землі називали сльозами. Отець знав, що цей біль буде з ним ще дуже довго, і що завтра він буде змушений закрити його. Проте сьогодні всі рани були відкриті, і він міг оплакати свого синочка і найкращого друга. Він згадав Люцію, смішне дитяче личко, крильця, що з незвички витирають пил найнижчими перами, його перший політ. «Тату, я люблю тебе!» Щасливий вигук, що розлітався залою і розсипався на сотні сонячних променів. Маленькі рученята на його шиї і слова «Я ніколи не відпущу тебе». Тато спер голову на коліна і заридав. Серце стрілами обпікали останні слова Люцика. «Краще б я ніколи не знав тебе». Його серце розривалося тріщинами і намагалося заповнити порожнечу від втрат сотень ангелів. Проте кожна сп... Проте кожна спро... Ем... Проте кожна спроба здавалася ударом кінжала. Ці ніжні посмішки, тепло обіймів, тріпотіння маленьких крил і жарти навколо трону. Він не уявляв життя без своїх маленьких грайликів, проте вже завтра мав втілювати план їх порятунку.
Від відчаю батько завив, прощаючися з найкращими спогадами і закриваючи їх глибоко в серці до дня, коли знову побачить Люцію. П'ять тисяч років по тому.